Rudra проти Select Sonic, частина друга.
Є. О, це, мабуть, щука. І щось хороше. Чи знову сом? Так. Ого, давить, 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 давить. Давить гарно. Давить гарно. Щука. О, хороша щука. Це хороша щука, друзі. Це хороша щучка. Ох, яка ж ти красива. Давай, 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 потанцюй. Але недовго. Все, ох, хороша. І знову <laughs> на tail spinner. Ай-яй-яй, яка ж ти гарна.
А поки що тейлспінери перемагають воблери з рахунком 2-0. Дивіться продовження у наступній серії.